За інформацією від військової розвідки України, за інформацією від ЗМІ, яку ми на сьогодні постійно отримуємо, яка на сьогодні саме актуальна, є загроза здійснення терористичного акту на Запорізькій АЕС. Що потрібно робити населенню в такому випадку? Хотів би перше зупинитися, які дії будуть, ну, взагалі, що буде відбуватися в такому випадку. Перше, це буде інформування населення про радіаційну небезпеку в разі здійснення такого терористичного акту, або в разі просто викиду, або збільшення фону через сигнал тривоги. Все, що ви чуєте, сирени, це не означає повітряна тривога, це означає сигнал «Увага всім». А далі в текстовому форматі, через телебачення, через радіо точки, через засоби масової інформації ви прочитаєте, що саме трапилось, на що звернути увагу і що робити. Розрахунковий час підходу забрудненого радіонуклідів повітря до Черкаської області по розрахунку не менше 24 години. Тому у нас у всіх буде час для того, щоб ми могли дістатись до безпечного місця і провести відповідні заходи. Які саме? Перше, це коли ви прибудете до помешкань, треба розпочати їх герметизацію. Мета цього заходу полягає в запобіганні проникнення радіаційного пилу в приміщення іззовні. Потрібно використовувати малярний або звичайний скотч для ущільнення вікон та вентиляційних отворів приміщення. Вхідні двері ущільнюють мокрою тканиною. Для цього потрібно завчасно підготувати запас води, запас продуктів харчування орієнтовно 5-7 діб. Завчасно провести герметизацію в під'їздах багатоквартирних будинків. Це також дасть певний додатковий бар'єр для попадання пилу ззовні. Крім цього, на підприємствах, які не можуть зупинити згідно своїми технологічними особливостями процес виробництва, керівники підприємств повинні забезпечити свій працюючий персонал змінним одягом, засобами індивідуального захисту, організувати пости дозиметричного контролю, пости обробки і виконувати всі вимоги стосовно потрапляння з небезпечної зони в безпечну. Які саме це заходи? Це, в принципі, це стосується і тих випадків, коли ви не зможете протягом 24 годин добратися до безпечного місця, там, ну, мається на увазі, хто буде їхати в села там, або ще щось, або не буде такої можливості. Коли ви заходите в будинок, в квартиру, в помешкання, яке чисте, ви повинні мильним розчином за допомогою розпилювача обробити своє взуття для того, щоб прибрати пил, який ви принесете ззовні. Весь свій одяг ви повинні спакувати там же в коридорі, як тільки ви зайшли, в пакет, для того, щоб цей пил, який буде на вашому одязі, щоб він не розповсюджувався по вашому помешканню. Ви повинні обробити водно-мильним розчином всі відкриті частини тіла, які у вас на той час були відкриті. Після цього прийняти душ. Одяг, який ви занесли ззовні, його потрібно випросувати. І цей одяг можна буде використовувати повторно. Це що стосується те ж саме питання, коли будуть заходити на підприємства, там єдине, що різниця, це там буде робочий одяг або якісь знаряддя, які використовує на виробництві. Що буде робити органи влади і органи самоврядування? Коли ми отримаємо сигнал про радіаційну небезпеку, починає працювати РАГ. Це комісія, аналітична комісія, яка буде збирати інформацію від наших метеорологів, Укргідро, а? Медцентру, да, від радіаційних постів. Ця інформація буде аналізуватися, і після отримання цієї інформації ця комісія, як обласна, так і районні, будуть надавати рекомендації комісії ТЕБ ТНС і будуть визначатися рівні радіаційної небезпеки. Там їх 4 створено, в залежності від рівня радіації. Безпечний рівень радіації, який на сьогодні йде в мікрозівертах, це не більше 0,30 мікрозівертів. Що стосується подальшої роботи, там протягом 1-2 годин ця інформація буде доведена до населення і надані рекомендації. За допомогою нашої системи оповіщення, через засоби, через радіостанції, засоби масової інформації, подачі, ми можемо хоч через кожні 15 хвилин інформувати населення про зміни і подальші дії, що людям потрібно робити. Ну, саме головне, треба убезпечити себе і свою родину. Що потрібно робити? Це користуватися тільки в приміщенні тими кондиціонерами, які збирають повітря на охолодження внутрі кімнати, не ззовні. Для періодичного доступу свіжого повітря в кімнату потрібно завішувати зволожену тканину на вентиляційні канали, яка буде відігравати роль найпростішого фільтру. Після прання тканини у звичайній мильній воді її можна використовувати повторно.
Під час небезпеки що забороняється? Це вигул домашніх тварин на вулиці, щоб не наражати їх і своє помешкання на небезпеку, тому що шерстю вони можуть занести радіоактивний пил. Тобто ви повинні розуміти, що в цей час, поки ви знаходитесь в приміщенні, ваші тварини будуть знаходитися поруч з вами. І туалети, і все остальне буде знаходитися, ну, буде проводитися в приміщення. Що стосується іншої інформації. Питання, що робити, якщо під час радіаційної небезпеки потрібно вийти із помешкання. Для цього повинен бути захист органів дихання від радіоактивного пилу, або респіратор, або медична маска. Повинен бути одяг, який буде закривати максимально відкриті частини тіла. Не можна роздягатись на вулиці, не сідати на землю, купатись в відкритих водоймах, не збирати гриби чи лісові ягоди, не палити, вживати воду з відкритих істочників, джерел забороняється. Ви користуєтесь бутилірованою водою. Чи можна користуватися зі скважиною, вам буде надано інформація через відповідну службу. У нас за цим слідкують і лабораторний центр, і Держспоживслужба. Всі рекомендації ми будемо озвучувати. Якщо брати дані Інституту біофізики Мінздраву СССР, що вивчає наслідки аварії на Чорнобиль, вивчав наслідки аварії на Чорнобильській АЕС, вклад в дозу опромінювання за рахунок інгаляції складає 95-96%. Тобто ви основну дозу радіаційного забруднення будете отримувати через легені. Тому убезпечити органи дихання від потрапляння пилу і також помешкання, на це я ще раз звертаю увагу. Це дуже важливо. Від зовнішнього гамма-випромінювання це складає 3-4% і від при вживанні харчових продуктів менше 1%. Все, що можна робити, як можна, чи можна вживати їжу, звичайно, яка у вас знаходиться в будівлі, чи не можна. Все, що знаходиться у вас в холодильнику, ви можете безпечно вживати. Все, що знаходиться закрите в консервах, в лотках, ви можете вживати. Перед вживанням необхідно обов'язково все це діло протерти тряпкою, вологою тряпкою. Потрібно робити вологе прибирання в приміщенні для того, щоб зменшити рівень пилу в кімнаті. Все, що ви будете протирати, одяг, повинно складуватись в пакет. І цей пакет повинно, ну, те, що ви далі буде використовуватися, воно повинно бути чистим, повинно обов'язково прасуватись.